Дякую всім.
Шостий день.
Привіт.
Довели, довели.
Я думав, мені теж.
Так, колеги, хто за відкриття бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, за одноголосно. Безпрецедентна кількість.
Та я в шоці, я в шоці. Та я отак. Моїми молитвами гучними.
Так, колеги, вам розданий порядок денний. Чи будуть якісь пропозиції, уточнення до порядку денного? Якщо немає, ставлю за основу і в цілому даний порядок денний. Хто за? Проти, утримались, за одноголосно. Колеги, я думаю, що кожен з представників фракцій був на погоджувальній раді. Більшість питань ми пройшли, тому я буду зачитувати. Якщо в когось будуть виникати питання, задаємо Ткачук і так, перше питання про передачу на баланс військової частини А4267 матеріальних цінностей. Чи будуть запитання до доповідача? Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались, за одноголосно. Наступне. Про передачу на баланс Коломийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки матеріальних цінностей. Відповідає Марія Лазарович. Ми також це проходили на погоджуванні. Чи будуть запитання до доповідача? Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? За одноголосно. Наступне. Про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Коломийської міської територіальної громади на 25-26 роки. Доповідає Інна Ткачук. Чи Ганна Миколаївна замість Інни. Чи будуть запитання до пана Ганни? Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались, за одноголосно. Наступне про затвердження порядку часткового покриття витрат на оплату власного внеску по гранту на створення або розвиток власного бізнесу учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни Коломийської міської територіальної громади.
До пана Ганни будуть запитання? Немає. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? За одноголосно. Наступне. Про затвердження порядку проведення конкурсу стартапів та бізнес-ідей у Коломийській міській територіальній громаді. Чи будуть запитання до доповідача?
Немає запитань.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? За одноголосно. Немає, так?
Ні, та Ярослав не пішов.
Так. Ну, зараз поговоримо.
Шосте питання.
Наступне про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми «Коломия цифрова» на 25-27 роки.
Вона йде зі змінами.
А які зміни, Любомир?
Тобто ми додаємо ще одну зміну, забираємо призначення з пункту 7 послуги розробки веб-сайтів 200 тисяч і додаємо на придбання комп'ютерної та оргтехніки це 200 тисяч для того, щоб провести співфінансування для В межах призначення саму програму розмір ми не змінюємо.
Це в межах призначення. Колеги, запитання до доповідача будуть? Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? За одноголосно. Наступне про затвердження програми фінансової взаємодії Коломийської міської ради та окремих органів підрозділів системи Міністерства внутрішніх справ України на 25-26 роки. Ярослав Савчук. Чи будуть запитання до пана Ярослава? Це сьоме.
Сьоме, сьоме питання. Нема запитань.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? За одноголосно. Наступне про внесення змін до програми сприяння розвитку та зміцнення матеріальної бази військової частини на 25 рік. Ярослав Савчук. Чи будуть запитання до доповідача?
Які запитання? Немає.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? За одноголосно. Так.
Помедленнее секретар записує, він не встигає записувати. Може, просто хтось представ, було що.
Зараз я задам запитання.
Давай, давай.
Так, про внесення, наступне питання ставлю на розгляд комісії про внесення змін до програми фінансового забезпечення взаємодії Коломийської міської ради та військової частини на 24-25 роки. Доповідає Ярослав Савчук. Чи будуть запитання до пана Ярослава?
Нема запитань.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? За одноголосно. Наступне про затвердження тарифів на соціальні послуги, які надаються єдиним центром надання реабілітаційних та соціальних послуг міста Коломия. Доповідає Ірина Трачук.
Це не по Тарабалці ще, так?
Якщо є.
Ір? Чи будуть запитання до пані Ірини?
Нема.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались за одноголосно. Наступне. Про надання згоди Єдиному центру надання реабілітаційних та соціальних послуг міста Коломия на списання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів. Це благодійна допомога, яка надходила, як ви казали. Чи будуть запитання до пані Ірини? Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались за одноголосно. Так, наступне. Про внесення змін до програми «Благоустрій Коломийської міської територіальної громади на 21-25 роки в новій редакції.
Там зі змінами також йшло.
Доповідає пані Уляна. Уляна, які зміни?
Ми доповнили ще зміни і поясню, в чому суть. У нас є наявна заборгованість за виконані роботи по об'єктах в сумі понад 22 мільйони. І щоб ми мали можливість оплатити їх, якщо на нас будуть підрядники подавати в суди, ми робимо в межах заходів програми перекидку. Ми забираємо з придбання спеціалізованої техніки 10 мільйонів, а також вулично-дорожня мережа, реконструкція вулично-дорожньої мережі мінус 14 мільйонів і плюсуємо на інші видатки, судові витрати, штрафи, пені плюс 24 мільйони.
Зрозуміло. Чи будуть запитання до пані Уляни?
У мене будуть. Можна, а передбачені кошти в минулому році робили ремонт даху Саджавецького ліцею і там не оплачені кошти.
Ні, дивіться, Саджавецький ліцей, це, напевно, замовником виступала освіта. У нас була система опалення, ми виступали замовником, а там не знаю.
Я зрозумів.
Так, там 22 мільйони заборгованості, 24 ви заклали, що 2 мільйони на
Чи будуть ще запитання до доповідача?
22 мільйони, дивіться, по-перше, ви як депутат, я думаю, що знаєте, що це є заходи програми, а не живі гроші.
судові витрати?
Ми щоб мали можливість, у нас ще є інші витрати, ми ще подаємо, оскаржуємо суди.
Я це все розумію. А гроші є ці, що ви перекидаєте реально?
Ні.
Ні.
Це...
Ще поки що їх нема, це тільки план.
Ну, все одно.
Закладають програму.
Це просто.
Декларацію. Просто декларація.
Колеги, ще запитання до доповідача? Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались за одноголосно. За. Наступне. Про внесення змін до програми «Безбар'єрна Коломия» на 21-25 роки. Доповідає пані Уляна. Чи будуть запитання до доповідача?
Немає.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались за одноголосно. Наступне. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Коломийський клініко-діагностичний центр Коломийської міської ради за перший квартал 2025 року. Доповідає Віталій Гурник. Чи будуть запитання до пана Віталія?
Я
Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? За одноголосно. Наступне. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Коломийський клініко-діагностичний центр Коломийської міської ради на 25 рік новій редакції. Доповідає Віталій Гурник. Чи будуть запитання до пана Віталія? Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? За одноголосно. Наступне. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Коломийська центральна районна лікарня Коломийської міської ради на 25 рік новій редакції. Доповідає Андрій Кошкін. Чи будуть запитання до пана Андрія?
Немає.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? За одноголосно. Наступне. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Коломийська інфекційна лікарня Коломийської міської ради Франківської області на 25 рік новій редакції. Доповідає Ігор Білоскурський. Чи будуть запитання до пана Ігоря?
Немає.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? За одноголосно. Наступне. Про виконання бюджету Коломийської міської територіальної громади за перший квартал 2025 року. Доповідає Ольга Габули. Бюджет був представлений на погоджувальній раді. Чи будуть запитання до пані Олі?
Виконаний бюджет, так? На 100%. Супер. Питань немає.
Наскільки виконано бюджет? 78% виконання бюджету.
Якщо вже порахував.
Грошей немає. Одне питання.
Чи будуть ще запитання до пана Олега?
Та, звісно.
Так, запитань немає. Дякую вам, що ви робили. Уважно бюджетну
Але щось таке, що тільки питання всередині, то завжди спереду все менше.
Колеги, чи будуть запитання до пана Олега?
Андрій Білоскурського забирає, де він?
Запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались? За одноголосно.
Забирає тебе Андрій теж.
Наступне про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування Коломийської міської територіальної громади доповідає Світлана Синюк. Чи будуть запитання до пані Світлани?
Немає.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались? За одноголосно. Наступне. Про затвердження програми посилення соціального захисту населення на 22-25 роки в новій редакції. Доповідає Віталій Яворський. Чи будуть
Зі змінами. Зі змінами, які погоджені.
з 15 на 10? Колеги, вам, напевно, голова фракції довели, там була сума 15 тисяч, ми змінили на 10. Чи будуть ще запитання до пана Віталія?
Нема зараз питань.
Це на поїздку для військових сімей, родин загиблих на поїздку у Межигор'я.
Родин загиблих.
15 на 10.
З 15 на 10.
На двох людей.
На двох людей.
Ми там умови чи ставили?
Ні, ні, умови не ставили.
Тільки
Умови не ставили.
Що ми не ставили двох людей?
Не ставили.
ми говорили про ці умови.
Говорили, але
Закон не дозволяє, там є перечень числа родина і
Ну, ми це розглянемо пізніше, вже люди поїхали, нехай буде, щоб ми конфлікт не створювали, далі будемо бачити. Чи буде ще запитання до пана Віталія? Якщо питань немає, ставлю на голосування даний проект рішення.
Люди поїхали, які питання?
Хто за? Проти, утримались, за одноголосно. Так, наступне про приєднання до європейської ініціативи «Угода мерів щодо клімату та енергії». Доповідає пані Ганна. Чи будуть запитання до пані Ганни? Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались, за одноголосно. Наступне про затвердження граничної чисельності працівників Єдиного центру надання реабілітаційних та соціальних послуг міста Коломиї. Доповідає Ірина Трачук. Це стосовно Старобалки, центру, де вони беруть 5 людей до себе на роботу. Чи будуть запитання до пані Ірини? Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались, за одноголосно. Наступне про внесення змін до програми удосконалення роботи служби превентивної поліції, покращення їх матеріально-технічного забезпечення та підняття іміджу служби на 21-25 роки. Ярослав Савчук доповідає. Ярослав, скажи, будь ласка, бо до мене звернулися з листом щойно з ДСНС. Це тільки про поліцію мається?
Це тільки про поліцію.
Прошу?
Це тільки про поліцію.
Це суто про поліцію.
Так.
Цих листів ви ще не мали по ДСНС. З пожежниками.
То ще саме.
100 тисяч просять.
Купа є листів.
А вони не провели.
Це було буквально вчора чи
Це буквально вчора нам зайшов лист, просто вже не встигли. На наступну сесію теж.
може окремо розглянеться.
Але і там теж треба.
Там зміни.
Це з тими ДСНС, вони вже зареєстровані, добровільні, вони вже всі туди перейшли.
Наша я вже тепер за юридична особа ліквідована, ми об'єдналися.
Ну, Оля, я буду ці листи, що до нас дійшли, то ми візьмемо їх до уваги, я не знаю, 100 тисяч, думаю, там не є проблема буде пожежникам.
Розглянути на наступну, що тут?
Так. Добре, ставлю. Чи є ще запитання до Ярослава?
Нема.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались, за одноголосно. Наступне. Про передачу незавершених капітальних інвестицій та проектно-кошторисної документації. Доповідає Марія Лазарович. Чи є запитання до пані Марії?
Нема.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримались, за одноголосно. Наступне. Про уточнення бюджету Коломийської міської територіальної громади. Бюджет був розглянутий на погоджувальній раді. Голова фракції мав вам що доповісти.
Славік, це ще є питання?
Чи будуть?
Ще є це доповнення до того попереднього рішення є
Ігор, якщо можна, хай Славік би доповість, бо зараз може конфлікт тут з міністерством.
Прошу ще раз.
У нього, у Ярослава ще є одне питання.
Що одне питання?
Які?
Яке?
А що, ви не вносите до того?
Ні.
Ми всі питання розглянули?
Нема запитань. Давайте зміни бюджету.
Там три зміни.
Так.
Ну, то зміни будуть
То не на бюджет, то на Петруляка тільки, то бюджет ми не виключали.
Це не ця комісія, так. Ця комісія все. Зі
Так, чи будуть запитання до пані Олі про уточнення бюджету?
Там є ну, попереднього рішення, яке ми розглядали на погоджувальній, ще є доповнення.
Це буде зі змінами?
Так.
Добре, яка зміна?
Значить, додається 15 тисяч на програму удосконалення роботи превентивної поліції.
Угу.
Це І наступне по управлінню комунального господарства. Додається додатково 24 мільйони на інші поточні витрати.
Це ми вже чули.
Так, і відповідно зменшуються об'єкти по бюджету розвитку на 24 мільйони.
Чи буде ще запитання до пані Ольги? Якщо запитань немає, ставлю на голосування дане проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Один. Я утримався? Так, я утримався, за 6. Рішення прийнято. Колеги, прошу розглянути, взяти до уваги листи, які прийшли від Гурника стосовно військової частини А-7166 і стосовно наших пожежних, які просять 100 тисяч. Прошу їх взяти до уваги та на наступну бюджетну комісію пані Олі доручити внести, будь ласка, ці кошти. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Що за частина? Куди я це кажу? Що за 100 тисяч?
Що це за частина?
Прошу.
Що за 100 тисяч?
Нема лише
Пожежні, звертаються, я зачитаю листа.
Що саме за частину? Частина пожежних.
Ні, частина військова.
військова
Значить, хвилинку, давайте по Гурнику. Шановні члени бюджетної комісії, звертаюся до вас з проханням розглянути можливість виділення коштів у розмірі від 400 до 600 тисяч гривень для придбання апарату для проведення енцефалографії для потреб Коломийської центральної районної лікарні. Це перше звернення до нього. І наступне. У зв'язку з військовою агресією з боку Російської Федерації військова частина А-7166, яка виконує захисну функцію на Запорізькому напрямку, звертається до вас з проханням про надання матеріальної допомоги благодійного характеру і перечислення. FPV-дрони камікадзе, ширина, діапазон, який, вихідна потужність і так далі. Не вказано суми.
У нас є програма по цій частині?
Дивіться, таких листів у нас заходить кожен тиждень мінімум 2-3. Тобто це пішла тенденція, напевно, десь або Генеральний штаб, Міністерства оборони, різні частини з усієї України пошлють такі листи І приїжджають, і ну, зустрічі просять.
І приїжджають.
Я думаю, що у нас вже стільки є листів, що бюджету нашого Не стає.
Не стане. Ти думаєш, що так і ні?
Ми поки що не можемо забезпечити наші частини.
Коли приходять десь, у нас є 6 військових частин в нашій громаді. Поїдь другу громаду, у них немає. Наприклад, Городенка немає, бо тероборона немає.
Починають Макіївці, Левичці.
То чому ми будемо це вносити в порядок денний?
Це ми не вносимо в порядок денний.
Ні, ти сесію внесли в
Це ми беремо Взяти до уваги і пані Олю по пожежниках 100 тисяч внести.
Ну, по одному ми можемо написати, що питання не розглядаємо, по другому не розглядати на наступний.
Так, по пожежниках. Давайте тоді так. Ви можете голосувати, не голосувати, це... Я ставлю дану пропозицію на голосування.
Взяти до відома ці листи.
Так, тому що навіть по пожежникам нам треба розібратися, тому що вони змінили дислокацію, чи нам не треба нової програми, теж треба вивчити питання.
Олег, взяти до відома, бо це
Взяти до відома та управління
Доручити розглянути
спеціаліста
фінансів, управління фінансів, опрацювати
пропрацювати.
Взяти до відома.
Взяти до відома.
та управлінню фінансів.
Не тільки ті з питань цивільного захисту.
Прошу.
Спеціаліста просто, спеціаліста розглянути.
Ні, ну хто має?
Так, пані Оля гроші не виділили, якщо в програмі не буде.
То хто це?
Управління з питань цивільного захисту.
Та управлінню.
А можна і змінити. Пропрацювати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, за.
Взяти до відома і
Хто за закриття бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, за.
Голосували.
Я голосувати. Дивіться, є
А?
Дивіться, по поточному бюджету треба додати на два харчоблоки.
Оу. Що я щось маю додати?
Треба по харчоблоку по двох першому ліцею по дев'ятому мільйону.
Ну та де проект?
Ну,
Там є Богдан, ну вона 22 мільйони на заборгованості, а вона перекинула 24.
закон вже так?
Найдено.
Ні, ще щось є. Я просто перекажу,
Добре, Голосуємо.
зміну.
Най напишу нам, що проголосували зі змінами. Ну,
Олег.
по цьому рішенню напиши, проголосували зі змінами.
У нас один зі змін. Нам треба з одного два зміни. У нас є
Ми за змінами не голосували. Як?
Ні, ну зараз
харчоблока.
Не будемо. Ми закрили бюджетну комісію. Як що ми будемо працювати?
Добре, ми ще подивимося, ми ще в четвер будемо
Так, там ще є перше.
В четвер будемо це. Ще раз збиратися ради цього питання.
Та перед сесією, що ну як я закрив комісію зараз, що знову відкривати?
Та там нема що це закривати, там просто зі змінами проголосувати. Написати в порядку.
Де ми їх знімаємо?
Є у нас харчоблок номер 1, він є один словом другий блок програми.
Послухайте, у нас є сесія, на сесію виносяться, зміни виносяться і ми голосуємо.
Треба залишити зі змін. Так, добре.
Що ви, блін?
Все? Омичу.
Нема часу.
А що з ним?
Та є
Там
воду Розказав кредит.
5
Бачиш, як то все бачиш, як то все
Є судове рішення, це той дав кредит. Голова.
Все, дякую.